Народ, вчора у нас був обліт, ну а сьогодні я ось прийшов для того, щоб подивитися, в якому стані зараз бджоли. Для чого це роблю? Для того, щоб ну, побачити різницю до обльоту. Ну, трошки такий рихлий клуб був. Ну і зараз подивимося, що робиться зараз. Вчора був обліт, а сьогодні у нас температура 8, 7, по-моєму, градусів. Дощ практично цілий день, але ось, бачите, от вам результат. Вони вже повністю розтягнулися на все гніздо. І якось отак. Відразу різниця замітна. Ці також практично розтягнулись, ці повністю. Ну от вам і результат, друзі. Тому обліт дав свій результат. Так, ще одна. Ну, також. Все, вони вже порозпадалися повністю. І маємо отаку картину. Давайте ще одну подивимося, може, де слабенька буде. Якщо така знайдеться. Та вони вже всі порозпадалися, коротше. І порозпадались конкретно. Ну це відразу після обльоту. Тобто, ну, різниця дуже замітна. Давайте любий оцей ще візьмемо, подивимося. Також. Якось отак, коротше. Працюють, одним словом, все. Так, ще тут подивимося. Ці також, ці ще не дуже. Але все одно вони порозпадалися вже. Так, давайте ще подивимося італійку. Ну, тут італійка чистопородка і карніка. Саме цікаво. А, все, вони порозпадалися. Також. Шикардос. Хай працюють.